Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі, так? Да? Ну, я був ще студентом в Одесі. І от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися інстаграм, всі, постити і так далі. І всі пацани ходили тоді чи офіціантом десь, працювати, чи десь на строки відпрацювати, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в інсті, які бачив, вони на роботу не ходять. Я бачу, пані, вони в кафешки ходять, щось заплачують собі. Я до них подойду і говорю: батьки в тебе багаті чи що, звідки гроші, ти ж нічого не робиш, звідки гроші каже, в тебе? Він каже, то ось в Інстаграм публікую, рекламу, там мені за це платять туди-сюди. Я почав цим цікавитися. Ти не представляєш, що було в вообще. Я пацанам кажу, ось тут інстаграм, на ньому можна заробляти. Вони кажуть, да іди на роботу вообще. А я говорю, ні, мені оце это интересно. навіть меня даже не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор Андроїда і через нього там щось фотки обробляв, чи пости писав. Ну, це вопрос до того, якщо хочеш, знайдеш, як делать. Я почав ставати блогером потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювалися досвідом. А потім ми там займалися якимось розкрутки піаром і так далі. Автоматизація почала з'являтися. Я цим займався, поняв, як в ігру якусь зібрав. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала, а чого ти це робиш безплатно? Ти думав, що представляєш, які ти оброби роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогеру, об'єднаєш щось там, результати, робиш підписників не збільшуються. Поставив йому таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моїм точці, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що щось тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти дві ти. 3000 долларов на місяць, вообще студент, просто в общаге я живу, мене клопы мене каждый день писали. А я просто виконув, виконував якісь роботи онлайн. Поним? Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайне, и все, і не де вообще на слава Богу. Бо, бачиш, всі заложники світла, всі утворюють втыкають. Все в онлайне. Вообще, даже телек вже уже не дивиться. На телеке YouTube смотрят, пане. На телеке уже телек не смотрять. Ну вот так вот.